Джерело безсмертного споживіть. Алілуя, алілуя, алілуя.
Зі страхом Божим і вірою приступіть.
Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах, життя дарував.
Вірую, Господи, і сповідую, що Ти єси воістину Христос, Син Бога живого, що прийшов у світ грішників спасти, між котрими першим є я. Вечері Твоєї тайної сьогодні, Сину Божий, причасника прийми, ворогам Твоїм тайни <coughs> не повім, і поцілунку Тобі, як Юда, але як розбійник сповідаюся Тобі. Пом'яни мене, Господи, при царстві Твоїм. Пом'яни мене, Владико, при царстві Твоїм. Пом'яни мене, святий, при царстві Твоїм. Нехай на суд не осудження причастя святих Твоїх тайн, Господи, але на зцілення душі і тіла. Боже милостивий, Боже безчисленний гріши, Господи, прости мені.
Христос воскрес, Христос воскрес,
радість неба ся являє, Пасха красна днесь витає, радуйтеся щиро нині, Бог дав щастя всій родині, Бог дав радість нам з небес, Христос воскрес. Спаси, Боже, людей Твоїх і благослови спадкоємство Твоє, Христос воскрес.
Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах, життя дарував.
Завжди, нині, повсякчас і на віки вічні. Амінь. Христос воскрес.
Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах, життя дарував.
Прості прийнявши божественних, святих, пречистих, безсмертних, небесних, животворних, страшних Христових тайн, достойно подякуймо Господеві.
Господи, помилуй.
Заступи, спаси, помилуй, охорони нас, Боже, Твоєю благодаттю.
Господи, помилуй.
День весь досконалий, святий, мирний, безгрішний, випросивши самих себе, один одного і все життя наше Христу Богові віддаймо.
Тобі, Господи.
Бо Ти освячення наше, і славу посилаємо Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віків.
Амінь.
Мирі вийдім.
В імені Господнім.
Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Господи, Ти благословляєш тих, що благословляють, і освячуєш тих, що на Тебе надіються, спаси людей Твоїх і благослови спадкоємство Твоє. Повноту церкви Твоєї охорони, освяти тих, що люблять красу дому Твого, Ти їх прослав божественною силою Твоєю, і не залиши нас, що надіємось на Тебе. Мир світові Твоїм, даруй церквам Твоїм, ієреям, богобережному народу українському правлінню, всім людям Твоїм, усяке добродавання і всякий звершений дар з висоти є, що сходить від Тебе за світла, і дві слави, і подяку, і поклін засилаємо Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки віків.
Амінь. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував. Христос.
Благословення Господнє на вас, його благодаттю, і чоловіколюб'ям завжди, нині повсякчас, і на віки віків. Слава Тобі, Христе Боже, уповання наше, слава Тобі.
Амінь. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови.
Христос, що воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, тим, що в гробах життя дарує Бог наш, молитвам пречистої своїй Матері, святих славних хвалих апостолів, преподобних наших отців, наших святого отця нашого Миколая, святих мучеників, мучениць української землі, і святих Кирило і Методія, що й сьогодні пам'ять шануємо, учителів слов'янських і всіх святих, нехай помилує і спасе, як благий і чоловіколюбець.
Амінь.
Всіх вітаю нинішній день, нехай Бог щедро опікує і благословить сім'ї, родини, дає нам гарний час тижня, а також дає нам свою силу і поміч в своїй благодаті Воскресіння. Також у цій малій спільноті вітаю нашу церкву і всіх нас з обранням проводу церкви в особі святішого отця Лева XIV, Папи Римського, якого вибрав конклав і якого приймаємо у своє літургійне поминання і служіння. Нехай Бог дає йому здоров'я і сили для доброго проводу цілою Вселенською церквою, тому що були різні думки і різні запитання, але мені найбільше з тих думок, яким повинен бути Папа, Святіший Отець, і хто він взагалі є такий, бо дехто казав, що він буде продовжувати лінію Бенедикта, дехто Івана Павла II, дехто каже, що це буде той, що буде подібний до Франциска, але я думаю, що все це неправильно, тому що Святіший Отець – це є Петро наших днів. Тобто це є той, який є заступником або продовжувачем праці святого апостола Петра у 2025 році і скільки Бог призначить. Тобто Ісус поклав Петра, сказав: «Петре, ти скеля, на цій скелі збудую мою церкву, і ворота аду її не подолають». Тому фактично продовження місії 267-го понтифіка є якраз служіння Ісусові і представлення Його в особі святого апостола Петра. Бажаємо йому для цього сили, посіщення Духа Святого, і нехай Бог щедро благословить всіх, за кого сьогодні молилися, всіх причасників, дітей, молодь, особливо наших воїнів, на многая і благая літа. Христос
воскрес, Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах, життя дарував.
І нам дарував життя вічне, поклоняємось Його тридневному воскресінню. Христос воскрес!
Воістину
Христос воскрес! Христос воскрес!
Воістину воскрес!